Кримчани шикуються в черги за російськими паспортами. Нові документи видають безкоштовно протягом десяти днів після здачі всіх потрібних паперів. От тільки щоб потрапити до паспортистки, місце в черзі займають ще напередодні або ж уночі. Під кожним відділенням міграційної служби у Сімферополі по кілька сотень місцевих жителів. Люди скаржаться на погану організацію та брак інформації. Від українського паспорта ніхто не відмовляється. Оригінала цих документів у людей ніхто не забирає, вимагають лише копії.
Наконец-то обрели свою родину, влились в Россию, что Россия стала собирать свой народ. Я этому очень рада. Мне такого не нравится, что такая очередь. Почему не организовано все? Должно быть организована выдача паспортов. Скопили людей. Одни к, к, паспор... к начальнику, другие вот за документами.
Здесь, чтобы попасть к паспортистке, это надо до вечера стоять, а если не попадем, опять на следующий день, как же быть? Это столько людей, и пенсионеры, и молодые.